Активація та деактивація сповіщень за допомогою кнопки «Моя безпека» My Safety. Під час поїздки система безпеки My Safety надає допомогу водієві, оцінюючи дані щодо швидкості, траєкторії та безпечної відстані руху. Кнопка «Еко» призначена для того, щоб допомогти заощадити пальне, а також скоротити шкідливі для природи викиди. Задля такої доброї мети система втручається в роботу автомобіля, зменшує продуктивність, знижує реакцію дросельної заслінки, перемикає трансмісію на нижчі оберти, споживає менше енергії для роботи електричних систем. В основному екорежим призначений для зменшення навантаження на двигун. Щоб підвищити енергоефективність автомобіля та заощадити пальне, але є і зворотний бік медалі, ви можете заощадити на бензині, але пожертвувати потужністю прискорення та загальною продуктивністю. Досвідчені автомобілісти стверджують, що ECO-режим дійсно дозволяє витрачати менше бензину. Але за умови одного але. Ви повинні бути готовими пожертвувати динамікою. Регулювання висоти світла фар. Перемикач дозволяє регулювати висоту променя фари в залежності від завантаженості автомобіля. Кнопка вимкнення системи «Старт-стоп» зазвичай розташована на панелі приладів або центральної консолі автомобіля і зазвичай позначена літерою A або символом, що нагадує кругла стрілка по годинниковій. Натискання кнопки зазвичай включає або вимикає систему залежно від її поточного стану. Система зупинки та запуску миттєво вимикає ваш двигун і переводить його в режим очікування, коли ви повністю зупиняєтеся, наприклад, на червоне світло. Основна перевага полягає в тому, щоб зменшити кількість часу, витраченого двигуном на холостому ходу, ще система старт-стоп зменшує викиди вашого автомобіля і зменшує витрату палива, вимикаючи двигун. Більшість людей терпіти не можуть цю функцію. Електромеханічне паркувальне гальмо, система стоянкового гальма, фіксуюча авто на місці в момент стоянки, попереджаючи мимовільний відкат автомобіля в будь-яку сторону. Головний елемент керування для КРУЇЗ-КОНТРОЛЬ. КРУЇЗ-КОНТРОЛЬ намагається підтримувати постійну швидкість автомобіля, не натискаючи на педаль газу. Це корисно на автомагістралі чи відкритій дорозі. Щоб дати ногам відпочити, а також тримати вас нижче обмеження швидкості, наша швидкість має тенденцію збільшуватися з часом, коли ми звикнемо до неї. Найпростіші функції круїз-контролю Set встановлює швидкість, Resume відновлює останню швидкість до її скасування, і Off, On вмикає або вимикає круїз-контроль.
Розширені функції включають можливість збільшувати або зменшувати швидкість на 1 км на годину або кілька кілометрів на годину за раз, обмежувач швидкості та радарний круїз-контроль, який узгоджує вашу швидкість з транспортним засобом попереду. Старіші системи круїз-контролю не мали включеного гальмування, тому під час спуску ви набирали швидкість, що означало, що вам доводилося гальмувати, що скасовувало круїз-контроль. Новіші системи розпізнають, коли швидкість збільшується, і застосовують гальмування двигуном, змінюючи нижчу передачу або фактичне гальмування. Круїз-контроль скасовується, торкаючись гальма або перемикаючи передачу або вимикаючи його. Елементи керування бортового комп'ютера 1. Для керування меню налаштувань бортового комп'ютера автомобіля 2. Для налаштування радіо та навігації. Елементи керування для опалення і кондиціонування, регулювання температури повітря, регулювання швидкості вентиляції і зупинка системи. Функція Clear View – усунути запотівання або замерзання лобового скла. Протиобледеніння або запотівання заднього скла і дзеркала заднього виду. Увімкнення кондиціонера в режимі авто. Рециркуляція повітря, якщо натиснути відповідну кнопку. У цьому випадку забір зовнішнього повітря припиняється і вентилятор жене тільки повітря, що знаходиться в салоні автомобіля. Такий режим вентиляції застосовують у двох основних випадках: 1. Коли треба припинити доступ до салону брудного, запиленого або погано пахнучого повітря, і 2. Коли бажано терміново прогріти або охолодити повітря в салоні автомобіля. Слід врахувати, що у ряді випадків скло автомобіля може швидко запітніти. Тому по можливості швидко переведіть систему вентиляції повітря у звичайне положення. Активація ACMAX системи кондиціонування. Регулювання розподілу повітря в салоні. Зупинка системи кондиціонування. Аварійна світлова сигналізація. Центральний замок дверей. Селектор режиму водіння трансмісія 4х4. Залежно від типу дороги та зовнішніх умов можна вибрати один із п'яти режимів руху: режим еко, режим авто, режим за замовчуванням, режим сніг, режим бруд пісок, режим бездоріжжя.